Обмивши губи в нарзані чи в каві, дожовуючи свіжий бутерброд, ви стаєте великі й величаві і любите вітчизну і народ. Ви чуєте народні віщі думи, його тривоги берете в серця, коли потієте у черзі за костюмом, затиснувши в долоні гаманця. Ні, ви не блазні, ви не лицеміри, нікчемного презирства не убить. І свій народ ви любите без міри, коли у міру вигідно любить. За плату ви закохані в ідею і зморшки морщите на ситому чолі. Кому ж ви служите, приручені Антеї, відірвані від матері землі? Хто ваш народ? Яка у нього доля? Куди його коріння проросло? Чиї могили стохнуть серед поля, забрівши здичавіло у село? Хоч раз почуйте, грамотні руїни, нікчемні слуги чорного добра, як обіпершись вітрові на спину, кричить Тарасова гора: нема на світі України, немає другого Дніпра.